Для налаштування двофакторної аутентифікації Facebook необхідно вибрати налаштування, вибрати Безпека, Підтвердження коду, поставити галочку. У вікні, що сплило, натиснути Почати. У вікні, що сплило, вибрати Інше, натиснути Продовжити. Ввести номер телефону, на який буде приходити код другого етапу аутентифікації. Натиснути Продовжити. Введіть в поле код, що прийшов у вигляді ес ем ес на номер, що ви визначили раніше. Натиснути Підтвердити. Натиснути Закрити. Налаштування двофакторної аутентифікації профілю Facebook завершено.